Четвер у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко і про найактуальніші події міста та краю розповідаємо далі у випуску. У ніч на п'яте червня Росія випустила по Україні сто три ударних Б П Л А типу «Шахеди» і безпілотників-імітаторів різних типів. Основні напрями повітряного удару – Чернігівщина, Харківщина та Одещина. Протиповітряна оборона знешкодила сімдесят чотири ворожі цілі на сході, півдні та півночі країни. двадцять вісім збито, сорок шість локаційно втрачені або ж подавлені РЕБ. Так, на Чернігівщині РФ здійснила нічну атаку безпілотниками по місту Прилуки. Загинуло п'ятеро людей, серед них однорічна дитина. Ще восьмеро осіб отримали поранення, попередньо пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхівок і така ж кількість будинків у приватному секторі. Також пошкоджені дві школи та один дитячий садок, де загалом вибуло понад сто вікон. Один з ворожих дронів влучив у будинок начальника місцевої пожежної частини. Рятувальник прибув на ліквідацію наслідків удару і дізнався, що шахед влучив у його оселю. Всі рідні загинули – дружина, донька та її однорічний син. Окрім того, у Харкові Росія поцілила безпілотниками у житлову забудову. Пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. вісімнадцять людей отримало травми, серед них четверо дітей. Також вночі ворожі Б П Л А атакували Одещину. Руйнувань зазнали дитячий центр, ліцей та медичний заклад. Тим часом Збройні сили України продовжують нищити російські військові цілі. Так, сьогодні, п'ятого червня, підрозділи Збройних сил України у взаємодії з Ес Бе У завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу ракетних військ Ер Еф. Було уражено ракетні пускові установки «Іскандер». Капітальний ремонт головної вулиці та нові заклади Макдональдсу у Чернівцях. На щомісячній пресконференції міського голови журналісти дізналися про те, що чекає на чернівчан найближчим часом. Отож, усі подробиці розповідаємо уже за мить.
Новий місяць, нові плани і нові обіцянки. Чернівецьких журналістів зібрали на пресконференцію, на якій була можливість дізнатися та переповісти мешканцям про зміни, які відбулися у місті за минулий місяць і що чекає на чернівчан далі. Одне з таких питань, яке вже не один рік турбує городян – Ремонт вулиці Головної. Роман Клічук проанонсував, що чернівчани мають готуватися до змін, адже вони будуть вже незабаром.
Нарешті в Чернівцях зроблять вулицю Головну.
Роман Клічук на прес-конференції зазначив, що наразі йому невідомо, хто став переможцем тендеру на ремонт Головної. При цьому додав, що під час зустрічі з представниками цієї компанії працівники департаменту обов'язково обговорять усі технічні та практичні аспекти майбутнього ремонту, щоб забезпечити максимально комфортні умови для поїздок чернівчан.
Ми, ми проситимемо, щоб ремонтні роботи йшли активно, щоб все-таки за літній період до першого вересня було, було зроблено основні роботи. Ну, а за затори, ну, це ми зробимо все можливе, щоб їх не було. Однозначно, вся вулиця не перекриватиметься.
Проект капремонту передбачає сім етапів, тому, відповідно, вулиця ділитиметься на зони, де проводитимуться роботи, каже мер. Окрім головної, піднімалося питання і ще однієї болючої вулиці, а саме тривалого ремонту Заньковецької.
Ну, практично все, все зроблено, і вже було в планах там раніше вже починати е, з, з покриттям там зверхнього, в зв'язку з тим, що інженери обленерго то, то, то все-таки вирішили швиденько і пішли на, на зміну кабеля, і воно трошечки відтермінувалося. Ну, це вулиця одна із самих складних. Я вже говорив і по мережам, і по тому, що ми хочемо всі електричні проводи, інтернетовські, то, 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 то проводи запустити під землю. Ну, певні, це, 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 це виникли складнощі.
Серед питань, що цікавили журналістів, співпраця міста з американськими інвесторами всесвітньої мережі «Макдональдс». На прес-конференції прозвучало питання, чи буде у Чернівцях другий ресторан цієї мережі.
Я вас здивую, що у нас відкриється ще й третій.
А наразі, як повідомив Роман Клічук, йде активне будівництво другого закладу мережі. І хоч локацію мер не розкрив, журналісти припускають, що він з'явиться у мікрорайоні Гравітон.
Ні, мучитесь. Але ви ж вже, вже один, ну, ну, знаєте де, так? Ну, шукайте, шукайте.
Роман Клічук наголосив, що «Макдональдс» сплачує до бюджету чималі податки, а міжнародні інвестори задоволені роботою у Чернівцях, співпрацею з бізнесом та міською владою. Каже, що це хороший показник, адже він означає, що місто розвивається і в нього захочуть заходити іноземні партнери. Юлія Слободян, Теми дня, Т В А.
Захист прав людини, пошук відповідей на виклики взаємодії громадянина і держави. У Чернівцях відбувся форум, який став майданчиком для обговорення ключових аспектів взаємодії між людиною і системою державного управління, зокрема у контексті прав і свобод громадян через призму щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Форум спрямований на пошук рішень для подолання викликів у сфері прав людини в регіоні, а також на вдосконалення механізмів захисту прав громадян у Чернівецькій області. Отож, усі деталі далі у випуску. У Чернівцях відбувся форум «Людина і держава. Баланс прав та відповідальності», який об'єднав представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, правозахисників, громадські організації. Захід відбувся у контексті презентації щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Сьогодні ми презентуємо в Чернівецькій області щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за дві тисячі двадцять четвертий рік Дмитра Валерійовича Лубінця, яка окреслює питання загального стану додержання прав людини в державі Україна. Насправді цей документ уповноважений вже представляє державі втретє. І основним доку-, основними рекомендаціями це є надання пропозицій і шляхів вирішення органів державної влади, місцевого самоврядування, Офісу Президента України, Кабінету міністрів, абсолютно всім, хто забезпечує сьогодні за різними напрямками реалізацію прав людини.
За словами пані Ірини, кількість звернень громадян до інституції омбудсмана стрімко зросла. У дві тисячі двадцять четвертому до офісу звернулося сто двадцять три тисячі осіб, що на тридцять відсотків більше, ніж попереднього року. Від Чернівецької області зафіксовано понад дві з половиною тисяч звернень, що на сто відсотків більше, ніж торік. Це свідчить про підвищення довіри громадян та ефективність регіональних представництв. На форумі обговорювалися різного роду питання, зокрема,
Про додержання прав дітей. Ми будемо сьогодні спілкуватися про рівні права та можливості і будемо окреслювати, який насправді стан сьогодні є у державі Україна і що для цього зроблено вже сьогодні як нашою інституцією, так і представниками органам, органів влади.
особливу увагу було приділено темі захисту прав військовослужбовців, полонених та осіб, які зникли безвісти. За словами Ірини Ісопенко, цей напрямок є одним з найпріоритетніших як на державному, так і на регіональному рівнях. Зокрема, як зазначив заступник керівника секретаріату уповноваженого Михайло Карпенко, найбільша кількість звернень від родин військовополонених та зниклих безвісти. Ця категорія складає приблизно двадцять сім відсотків усіх заяв.
Секретаріат уповноваженого систематично організовує зустрічі з родичами військовополонених і зниклих безвісти.
Спілкування допомагає сім'ям отримати важливу для них інформацію, бути почутими іми, а органам влади чути про проблеми, з якими стикаються родини. Впродовж двадцять четвертого року організовано понад двісті вісімдесят таких зустрічей, в яких взяло участь більше ніж двадцять тисяч представників сімей.
У фокусі роботи також залишається повернення громадян із території Р Ф та окупованих областей.
У двадцять четвертому році один з пріоритетних напрямків повернення – це повернення наших громадян, які опинилися на території Російської Федерації чи на тимчасово окупованих територіях України. Саме на сьогодні вже в Україну повернуто п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім наших громадян, серед них двісті дев'яносто чотири цивільні.
Загалом відбулося шістдесят п'ять обмінів військовополоненими, і ця робота продовжується. Ще один значний пласт звернень – порушення права на доступ до публічної інформації.
Органи влади не надають сьогодні відповідь на звернення або на запит, і за допомогою нашої інституції, за допомогою додаткового роз'яснення ми на сьогоднішній день надаємо, поновлюємо такі права. І скажу, що таких прав у нас в області за минулий рік поновлено сорок.
Організатори форуму акцентували на важливості спільної дії. Очікуваним результатом є створення ефективної платформи для налагодження співпраці між органами державної влади, місцевого самоврядування, установами, громадськими організаціями, благодійними фондами та правозахисниками, розробка спільних механізмів і алгоритмів взаємодії, спрямованих на забезпечення належного захисту прав і свобод людини в умовах воєнного стану, що дозволить адаптувати правозахисну діяльність до сучасних викликів та потреб суспільства. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Умисне вбивство за чаркою оковитої. У Кліводені чоловік забив знайомого до смерті і за це йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Так місцевий мешканець повідомив правоохоронців про те, що його тридцятидев'ятирічний син пішов з дому та не повернувся. Після опитування свідків та перевірки місць можливого перебування зниклого, його тіло виявили на присадибній ділянці домогосподарства тридцятирічного місцевого жителя. У результаті судово-медичної експертизи було визначено, що причиною смерті чоловіка стали численні травми голови. Як з'ясували поліцейські, напередодні односельці розпивали алкогольні напої у будинку тридцятирічного буковинця. Утім, у процесі між двома з них виникла словесна суперечка, у ході якої тридцятидворічний чоловік почав бити свого тридцятидев'ятирічного знайомого руками і ногами по різних частинах тіла.
Численні удари спричинили смерть буковинця. Тіло загиблого зловмисник виніс на присадибну ділянку і залишив там. Причетного до умисного вбивства правоохоронці затримали та повідомили йому про підозру. Слідство триває. Сім років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Буковині засудили організатора схеми незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Так, тридцятиоднорічний мешканець Вижницького району за суму від майже п'яти до десяти тисяч доларів США допомагав чоловікам призовного віку потрапити до Молдови. На автомобілі «Мерседес-Бенц Віто» обвинувачений перевозив до українсько-молдовського державного рубежу одинадцятьох військовозобов'язаних жителів різних областей, які потрапили на територію Буковини, перепливши на човні річку Дністер. Утім, на заваді стали прикордонники, які викрили водія і пасажирів. Організатора схеми визнали винним та призначили покарання у вигляді семи років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною на два роки обіймати посади і здійснювати діяльність, пов'язану з перевезеннями через державний кордон. На Буковині водій мікроавтобуса не впорався з керуванням та врізався у перешкоду. Так, минулої доби четвертого червня у Чернівецькій області сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. шістдесятисемирічний житель села Динівці, будучи за кермом автомобіля Volkswagen Т чотири, допустив зіткнення з бетонною перешкодою. У результаті аварії водій та його сорокап'ятирічний пасажир отримали травми. Їх госпіталізували до лікарні для надання медичної допомоги. Правоохоронці вилучили транспортний засіб, а досудове розслідування триває. Такою була інформаційна картина цього дня, тож я з вами прощаюся. Побачимось завтра о цій же порі.